Врятувати, попередити та захистити – офіційне гасло українських рятувальників. Вони 17 вересня відзначають професійне свято. У столиці провели всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року». Там побував мій колега Стас Мельничук. Він покаже, яким є сучасний рятівник, який щодня ризикує собою, першим кидається у вогонь та крижану воду заради спасіння інших людей.
Вони приборкують вогонь й воду, витягають постраждалих з-під завалів, евакуюють важкохворих. Вони приходять на допомогу всім, хто опинився в надскладній ситуації. Вони – це рятувальники. Традиційно в Україні ці мужні й водночас сором'язливі чоловіки та жінки відзначають своє професійне свято 17 вересня. Привітав героїв президент України Володимир Зеленський.
Вони дійсно лізуть на 15-й поверх по-справжньому. І шрами на обличчі та шрами на руках – це не грим. І болять вони, болять вони по-справжньому. І їдкий дим, крижана вода, і ніч пошуків в холодному лісі або пошуків в горах – все це не кіно. Ви справжні герої. І щоразу, коли ми кажемо «Слава Україні», героям слава, це про вас.
Сергій – жорсткий рятувальник з Черкащини. В лютому місяці цього року його загін отримав виклик, що людина топиться на водоймі. За лічені хвилини рятувальники прибули на порятунок.
Коли ми приїхали, побачили, що чоловік уже не може навіть триматися на кризі, йде під воду. Ну, часу вагатись не було. Я, обв'язавшись рятувальною мотузкою, взявши рятувальний круг, ну, де плив, де пішки йшов, де підповзав, добрався до нього. На березі мене страхував мій колега.
Сергій обхватив чоловіка руками і напарник витягнув на берег обох. За свій відчайдушний вчинок герой отримав з рук міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського державну відзнаку. А це Прикарпаття. Тут 15 вересня група з 10 туристів розпалила багаття. Через 1,5 години пролунав потужний вибух. Внаслідок трагедії двоє людей загинуло, четверо потребували невідкладної медичної допомоги. Для пошуку потерпілих івано-франківські рятувальники залучили 10 одиниць техніки та 38 чоловік особового складу. Потерпілих евакуйовано і передано медичним працівникам.
Подія відбувалася в місті проходження лінії бойових дій Брусилівський прорив, це в часи Першої світової війни, а також в місті Лінії оборони Арпада часів Другої світової війни. Через що на місці події можливі були знаходження вибухонебезпечних предметів.
17 вересня пройшла й всеукраїнська акція «Герой-рятувальник року» в Маріїнському парку, що в Києві. Її відзначають з 2004 року, а її лауреатами стають пересічні громадяни, які проявили мужність порятунку чужих життів. Киянин Річард Горда 21 березня, перебуваючи на риболовлі, за допомогою спінінга підтягнув до берега 11-річного підлітка, якого на крижині віднесло від берега. Ірина Лисенко – черкаська рятувальниця. В липні вона, перебуваючи у відпустці, витягнула з води жінку, яка потонула.
Я побачила тіло людини над водою без ознак життя. Ну, навіть не тіло людини, а шию і лопатки, спину трохи. Підплила швиденько. Я вже не перший раз рятую людей на воді. От, і я знала правильний алгоритм дій. Швиденько підняла голову над поверхнею води і потягла її до берега.
Вже на березі постраждалу реанімували і доставили до лікарні. В липні масштабні лісові пожежі охопили Туреччину. Вогонь розповсюджувався на великі площі. В зоні стихійного лиха опинилися курортні міста Аланія, Анталія, Бодрум. Тисячі туристів було евакуйовано. На допомогу турецьким колегам Державна служба з надзвичайних ситуацій України відправила два пожежних літаки Ан-32П. Наші рятувальники зробили 124 скиди води для приборкання вогнища. В серпні пожежі охопили Грецію. 100 українських вогнеборців було відправлено на ліквідацію стихійного лиха. Серед них був Євген Кічкар. Там він з побратимами боровся з вогнем, який нищив житлові будинки, сади та населені пункти. За свій героїчний вчинок з рук президента він отримав орден за мужність третього ступеня.
Пожежі, щоб не доходили до населених пунктів, ми, скажімо, були на варті, працювали із грецькими колегами, виконували свій просто професійний обов'язок.
Цьогоріч свято сльозами на очах. 15 вересня загинула начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Дар'я Гречіщева. Автомобіль, в якому перебувала дівчина, вибухнув в Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького. Разом з нею загинув український інструктор-парамедик Олексій Кавлак. Правоохоронцями подія кваліфікована як теракт. Справу розслідує Служба безпеки України. Дар'я була професіоналом своєї справи. Однією з перших почала просувати та популяризувати гендерний напрямок у роботі свого управління. Попрощались з загиблою 17 вересня на Дніпропетровщині.